Напередодні Дня вчителя педагоги Малої академії наук учнівської молоді отримували поздоровлення і подарунки від безпосереднього керівництва міської державної адміністрації та меценатів, зокрема Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Представники останнього відзначили кращих працівників установи подяками та грошовими преміями.
На початку заходу керівництво Малої академії наук учнівської молоді Севастополя шанувало призерів всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. В подарунок за високі досягнення хлопці та дівчата отримували планшети, аксесуари до комп'ютерів та оргтехніку. Зі сцени лунали поздоровлення на адресу педагогів, які привели школярів до таких успіхів. З нагоди Дня вчителя, що наближається, гості презентували їм подарунки та висловили теплі побажання.
Крепкого учительского здоровья, пожелать вам также новых творческих успехов и, конечно же, талантливых, ярких, креативных, но при этом любимых учеников.
Подарунки від фонду Павла Лебедєва отримали вчителі, які досягли високого рівня професіоналізму в науково-методичній діяльності завдяки використанню інноваційних методик навчання та виховали численних призерів олімпіад, наукових конкурсів і творчих фестивалів. Володимир Ольховик 6 років викладає на кафедрі «Фінанси та кредит» Севастопольського національного технічного університету. П'ять із них пов'язані також із діяльністю в Малій академії наук, де він керує секцією економіки. Педагог будує освітній процес на сучасних методиках навчання із залученням мультимедійного, зокрема інтерактивного обладнання. За активну роботу, спрямовану на урізноманітнення навчання та збільшення ефективності взаємодії з учнями, Володимир вже двічі був удостоєний спеціальної стипендії.
Постоянно участвую в конкурсах, в конференциях, в олимпиадах. Как бы мне это очень нравится. Я вообще являюсь в университете ответственным за научно-исследовательскую работу студентов, и мы проводим постоянно какие-то мероприятия.
Фонд Лебедєва підтримує талановитих педагогів, школярів і студентів в рамках програм «Стипендіат» та «Творчий Севастополь». Ці проекти покликані сприяти збільшенню їхньої зацікавленості в роботі, навчанні і науковій діяльності, заохочувати до подолання нових щаблів творчого і інтелектуального розвитку. Не залишилися в цей день без уваги і представники самого фонду. Грамоту від управління освіти та науки Севастопольської міської держадміністрації за активну підтримку обдарованої молоді і педагогів-новаторів отримала керуюча фондом Алла Щербакова.
Фонд социально-экономического развития Севастополя на протяжении 7 лет уже реализует программу «Стипендиат», участниками которой стали более 4,5 тысяч севастопольских школьников, студентов, молодых ученых. Конкурс стипендий проходит каждый семестр, и каждый семестр у нас около 150, ну 100-150 стипендиатов, школьников, студентов, молодых преподавателей. Размер стипендии 1000 гривен за каждый учебный месяц.
На гуманітарних і технічних спеціальностях у Малій академії наук навчаються майже 1500 хлопців і дівчат. Кращі із них особисто знайомі з керівництвом фонду СЕРС, який співпрацює з цим навчальним закладом вже не перший рік. Президент фонду Павло Лебедєв є почесним президентом і академії.
Сразу с момента образования нашего учреждения в новом статусе с фондом поддерживается очень тесная взаимосвязь, потому что мы знаем в городе, что работники фонда, они поощряют талантливую молодежь, талантливых преподавателей, вот, то есть те, которые фактически у нас, то есть это у нас точки соприкосновения сразу нашлись.
До поздоровлень працівників освіти долучилися і творчі колективи міста, які подарували всім присутнім святковий концерт.